П'ять помилок, розповсюджених помилок, які допускають батьки у спілкуванні з родичами залежними, які знаходяться на реабілітаційному центрі. І так, помилка номер чотири. Це лікування. Лікування своїх родичів. Це рятування своїх родичів через лікування. Я кажу про медицину. Я кажу не про психологічний стан, я кажу про медичні обстеження, аналізи, про купу лікарів, яких зразу необхідно ось цих пройти, бо дитина вживала. І, звісно, що детоксикація, вона необхідна. Звісно, ми маємо звертати увагу на соматичні прояви, да, як спить дитина ваша або родич ваш, як харчується, які процеси в головному мозку відбуваються. Ми тримаємо руку на пульсі, ми бачимо, якщо є якісь наслідки, ми їх бачимо і ми запрошуємо кваліфікованих спеціалістів. Але дуже важливо розуміти, що той час, який відведений на реабілітацію, це час, назначений для психологічної реабілітації. Як би не ви, не вилікували печінку або шлунок, або навіть головний мозок, є психологічна складова проблеми. І саме з цією проблемою ми працюємо якнайбільше. Якщо ваша дитина, ваш родич втрачає свій час, і він здає аналізи, лікує печінку, відчищує там кров, якісь свої процеси, п'є вітаміни, збагачується вітаміном Д, гуляє на сонячному подвір'ї, купається в спа, не минає проблема психологічна. Дуже важливо зрозуміти, що родич співзалежний відчуває тривогу, і це нормально, коли ваша дитина або ваш родич знаходиться на реабілітації, ми можемо відчувати тривогу з приводу того, що він же там сидить, і що він там робить? А що там групи? А що там просто обід, вечеря? Що він там робить? Та нічого він там не робить. Ну, такого висновку приходять до такого висновку батьки. Що він там робить? Там програма не насичена, ви там нічим не займаєтесь. Зробіть щось корисне, відвезіть його, будь ласка, на аналізи, здайте там на гормони. Можливо, взагалі, ну, мама думає, там, це проблема не в залежності, це проблема в гормонах. Може, його психічний стан погіршився, бо певні гормони є в організмі. Це величезна, величезна помилка. Не збивайте фокус вашої дитини з одужання.
Якщо ви робите це, ви наче рятуєте від біологічних складових, але ви не даєте одужувати вашій дитині. Дуже важливо цей час, який тут відбувається для реабілітації психічного стану, психологічного стану, правильно використовувати. Ніщо не замінить роботу в групі. В групі вони а, вчаться через приклади інших людей бачити себе. Вони вчаться розуміти, де спрацьовує залежне мислення. Вони вчаться формувати свою думку, бути впевненіше, а головне – відкриватися. І коли з групового процесу випадає залежний, ну просто там сходив на аналізи, відвідував там спа, сходив на баню, це завжди має наслідки. Кожного разу це має наслідки. Якщо він один раз промовчав, це має наслідки. Наступного разу відкритися складніше, бо він щось пропустив, який процес у групі. Іноді кожна, кожна група має свій сенс. І, до речі, півроку це не так вже багато для того, щоб відпрацювати себе, для того, щоб дістати усе зсередині і навчитися говорити про болісне, виплакати болісне, відкритися іншим, визнати, де є моя проблема. Тому я раджу кожному мамі, батькові довіритися. Довіритися процесу реабілітації і запевнити себе, що якщо він або вона не здасть усі аналізи на гормони, на кров, на, на все, не помре. Якщо ми зараз почистимо печінку від токсинів, вживати буде набагато приємніше. <laughs> Тобто, якщо ви працюєте ну, з печінкою, на чистий організм вживати залежному буде дуже приємно. Ви робите все для того, щоб а, ваша дитина наступного разу, коли вживала, відчувала по-новому, так як в перший раз, бо в нього чистий організм. Дуже прошу звертати вашу увагу на свою тривогу, про що ви піклуєтесь, про що ви переживаєте, що стоїть за вашими бажаннями. І говорити про це з директором центру, з консультантами, з психотерапевтом, відслідковувати, про що ви тривожитесь. Краще говорити насправді про вашу тривогу. Менше лікування, більше психологічного напрямку у лікуванні, у реабілітації.